Я очень рад, что моим покровителем является святой Яцек. Недавно я спросил мамы, почему на крещении дали мне имя святого Яцка. Она сказала, что ей очень понравилось, как святой Яцек спасал с огня чашу с Евхаристией и фигурку Божьей Матери. Я всю жизнь чувствую его опеку.
Святий Яцек належав до заможного і впливового роду Одровонжів. Про його молодість ми майже нічого не знаємо. Не знаємо достеменно навіть, як його звали. Ми називаємо його Яцек. По всьому світі він є знаний як Гіацинт. Скоріше за всього, його ім'я було Ячко. Це здрібнене ім'я від Яків. В кожному разі Яцками почали називати на його честь.
Святий Яцек є вірним послідовником святого Домініка. Він йде і проповідує, і є мандрівним проповідником, але не тільки. В великих містах Європи засновує монастирі в Празі, Вроцлаві, Гданську, Києві. І ці монастирі стають осередками проповідництва. Він робить це тому, що хоче, щоб всі народи Європи пізнали Христа, щоб вони стали Христові.
Краківський єпископ Іво Одровонж вирушає до Риму і бере з собою свого племінника Яцка. Там вони зустрічають святого Домініка і перших братів-проповідників. Яцек, вже будучи священником і каноніком, вступає до нового ордену і приймає хабіт з рук святого Домініка. На той час йому було близько 37 років. Наприкінці свого життя святий Домінік мріяв про велику місію на схід. Але цим мріям не було дано здійснитися. Святий Домінік помирає. В році його смерті його учень святий Яцек вирушає на схід. З великою місією він дійде аж до Києва, євангелізуючи людей і закладаючи домініканські монастирі.
Мы находимся на фоне памятника святого Володимира, который принял крещение от имени Руси, а вместе с ним все люди, живущие на Руси. Святой Яцек хотел, чтобы все христиане приняли Иисуса Христа лично, и поэтому старался, чтобы воды крещения вплыли во все места человеческого сердца, где они оставались еще обычными язычниками.
Святой Яцек пришел в Киев в 1229 году. Где-то на этой улице доминиканцы получили храм Божьей Матери. Святой Яцек жил здесь 4 года, потом ушел в другие страны провозглашать Евангелие. Очередной раз святой Яцек пришел в Киев в 1240 году. Тогда было нападение на Киев татаров. Они подожгли храм, когда святой Яцек служил службу. Он спокойно отслужил службу до конца и хотел спасать чашу с Евхаристией. И тогда услышал голос от алебастровой фигурки Божьей Матери: «Яцку, спасаешь сына, оставляешь матерь». Святой Яцек сказал: «Ты такая тяжелая». Божья Матерь ответила: «Для тебя буду легкая». И тогда святой Яцек взял чашу с Евхаристией и фигурку Божьей Матери и вышел из храма. Когда святой Яцек избежал из горящего Киева, вторым препятствием оказалась река Днепр. Но Яцек был способен все сделать, чтобы выполнить миссию, спасая фигурку Божьей Матери и чашу с Евхаристией, сухими ногами перешел через реку. Но для древних славян это обозначало, что Яцек имеет владение, что ему подчиняются силы природы, так огонь, как и вода. Для них вода – это матерь, которая принимает усопших. Рекой плыли души усопших в страну смерти. Но Яцек предлагал людям другую матерь, матерь Иисуса Христа, которая всегда одаряла жизнью.
Чуда святого Яцка мають своє джерело в чудах самого Ісуса Христа. Одним з них було те, як святий Яцек воскресив утопленика. Яцек переправлявся через Віслу, течія якої була досить сильною, тому що в цьому році падало багато дощів. На другому березі він побачив юрбу людей, які стоять навколо утопленика. Його мати, знаючи, що Яцек був побожним монахом, попросила його про потішення. Але Яцек похилився над ним, взяв його за руку і сказав: «Петре, Ісус Христос, якого проголошую, за заступництвом Найсвятішої Діви, воскрешає тебе до попереднього життя». Петро пробудився, встав і пішов до своєї матері.
Вертаючись з своєї місії з Києва, де святий Яцек врятував від пожежі пресвяті дари і фігурку Матері Божої, він проходив через Львів. Доказом цього є ця вулиця, на якій я зараз стою. В минулому вона називалася вулиця Святого Яцка. Домініканці у Львові мали великий вплив на розвиток церкви, релігії, культури. На цій землі, на цих теренах домініканці заснували цілу провінцію руську, яка була під назвою Святого Яцка. А почалося все від особи святого Яцка, який тут проходив.
Треба згадати передовсім про цей монастир, монастир Божого Тіла, котрий впродовж 700 років був місійним центром християнства на східних землях. З цього монастиря виходили монахи-місіонери як по всій Галіції, так і на лівобережну Україну, до Криму, до Кавказу і аж до Багдаду. Серце всіх цих місій билося в цих мурах.
Еще при жизни святого Яцка очень быстро увеличивалось количество братьев. Святой Доминик принял Божью Матерь как покровительницу своего ордена. Братья были убеждены, что Мария молится вместе с ними в монашеском хоре. Святой Яцек имел явление Божьей Матери. Она сказала ему, что его молитвы милые Господу Богу, и о чем только попросит Сына в ее имя, все исполнится.
Святой Яцек является очень важным святым для всего ордена. Принадлежал первому поколению доминиканцев, лично знал святого Доминика, восхищался его апостольской ревностью, исполнил его последнюю волю донести Евангелие на окраины мира. Святой Яцек родился в Польше, в Силезии, но не считал себя представником одного народа. Был священником Христовым, знали его многие народы. Называется он апостолом славян.
Шляхтянка Клементія запросила святого Яцка на храмове свято святої Маргарити. Прийшовши до цього містечка, святий Яцек побачив, що град побив пшеницю. В місцевих людей було переконання, що Яцек був людиною святою, тому попросили його про заступницьку молитву. Яцек сказав такі слова до людей: «Бог, Отець милосердя, утішитель засмучених, потішить вас». І цілу ніч перебував на молитві. Вранці, коли сонце зійшло, всі побачили, що колосся піднялося, а колоски були повні зернят. Чудо підняття колосків можна пов'язати з молитвою «Отче наш», з проханням «Хліб наш насущний дай нам сьогодні», де ми просимо в Небесного Отця про щоденну поживу, щоб не померти, а також про хліб небесний, Євхаристію.
Имею такое воспоминание с детства. Вечером перед моим первым причастием рядом с деревянным храмом возник пожар. Мои родители потушили его. Настоятель моего родного прихода приписывал это событие помощи святого Яцка, чтобы мы могли принять дар Евхаристии.
Святий Яцек, як на мене, є покровителем людей, які хочуть в житті чинити великі, добрі Божі справи. Але він вчить нас терпеливості, бо не завжди людина одразу бачить плоди своєї праці. Так само було і в історії цього святого.
Я велика мрія почати ходити. Святий Яцек був дивовижною людиною. І мене дуже здивувало, що був такий святий Яцек, бо у мене в Польщі теж є лікар Яцек, і я надіюся, що вони разом поставлять мене на ноги. Пан Яцек допомагає мені операціями, а святий Яцек допомагає людям і мені молитвою.